Найголовнішим фактом в цій всій історії є, є саме той факт, що ми е, навчились, так би мовити, приборкувати морську стихію. До цього, ну, у нас взагалі все навчання, воно таке було е, з, з колес. І от якраз процес підготовки до Енергодарської операції, він якраз являвся процесом набуття досвіду. Ми досить тривалий час е, просто присвятили тренуванням саме в той період.
Нас обганяють, братан! Назад! Назад!
Щоб сказати по правді, досить складна операція, тому що в загальному морського маршруту було десь близько сорока кілометрів.
Водного.
Водного, так, водного. Ну, морський компонент ми так і називаємо, тому що море Каховське. Маленьких операцій, які мали всі лягти потім в одну, так би мовити, цепочку, чи там в один глобальний задум, була реально велика кількість. Безпосередньо там бійці мого підрозділу декілька разів перебували на лівому березі. Скажімо так, це не тільки поблизу Енергодара, а і далі там вище по течії в районі Іванівського і нижче по течії. Хлопці здійснювали висадки, здійснювали певні, мовити, маневри, певні операції. Е, я насправді можу пригадати лише е, ще один підрозділ, який безпосередньо від... здійснював висадку, я мушу згадати його. Е, це були водолази із спецпідрозділу ен ге у «Омега». Максимально кваліфіковані круті хлопці, максимально великий такий шматок досвіду ми в них перейняли. Також сімдесят третій центр виконував там задачі безпосередньо по розмінуванню берегової лінії, що також було здійснено успішно. Ми шукали для себе якусь цікаву операцію на той період. Приїхали, ми розуміли, що в нас є досвід саме таких водних операцій, і хотіли якось здійснити дійсно якусь таку значущу місію, спеціальний активний захід, який би привів за собою, як дійсно був би важливий і привів би за собою зміни, зміни на, в обстановці на фронті. Ми познайомилися з хлопцями з ТРО, які стояли там безпосередньо В тому районі. Я не буду, мабуть, уточняти, які це населені пункти, але е- одеські ТРОшники, хороші хлопці, ми знали багатьох із них по попереднім рокам війни, е- роззнайомилися з комбатом, з його заступником.
Он на прийомі чорний.
І саме заступник командира батальйону е- запропонував, якби не запропонував, він показав нам е- такий факт, що після підриву Каховської ГЕС, е- дамби безпосередньо, велика кількість мін була знесена або занесена піском. <clears throat> І ми розуміли, що міни складають найбільш, найбільшу небезпеку для нас. Це, цей факт для нас таким видався шансом для того, щоб можна було виконати яку операцію. Провівши певну взаємодію і не останню участь, я ж кажу, в цьому прийняли саме, саме цей батальйон ТРО, восьмий полк спецназу, такий у нас там друг Бабер був, цікавий хлопець, який е, дійсно вмілий керівник і досить адекватний та рішучий командир. Ми з цим пропози... Ми з цією пропозицією звернулися до командувача саме тою груп... тим угрупуванням сил. Зараз він пішов на підвищення до Драпатого. До генерала Драпатого. Він е- сприйняв цю ідею з таким ентузіазмом. Ми розуміли, що в умовах ведення контрнаступу на Запоріжжі на великі сили і засоби розраховувати нам не доведеться. Тому от такою групіровочкою своєю е- вирішили от зробити те, що ми, ну, в принципі, ну, розраховувати тільки на себе, зробити те, що, те, що ми можемо. Адекватно оцінили сили, порахували наші засоби. Ну і е, був досить довгий період підготовки. Реально зайняв цей період, е, мабуть, більше місяця.
Вижу три человека справа по центру, один слева. Могу ебать.
Як кажуть, нам без удачі нікуди в нашій, в нашій справі. Е, ми зрозуміли, що у противника е, намічається ротація. Одна з е, основних бригад десантних, яка тримала оборону на лівому березі, трошки вище Антоновського моста, вона здійснила ротацію, відправлялася на Запорізький напрямок, їх міняли е, новостворені підрозділи, теж десантні, але вони були досить е, свіжі, так би мовити, е, яких привозили з Криму. Ми дочекалися цього часу, і саме в період Коли здійснився захід нових е, сил противника на позиції, ми зрозуміли, що противник не досить обізнаний в обстановці.
Давай, погнали.
Махають їдьте.
Давай, давай, давай.
Така спільна операція там за участю великого відсотка спецназу насправді е, була проведена. Вона так чітко там розложена, вона дійсно вийшла не з першого разу, я відверто говорю, це не з першого разу, але операція дійсно вийшла досить круто. Здійснили захід на територію противника в міжпозиційний простір. Відразу відбулось декілька зіткнень,
Давай чуть насыпем немного. Пустой, крой! Крою!
причому досить інтенсивних, з спостережними постами противника. Деякі спостережні пости були майже в повному складі знищені або взяті в полон.
Аллаху Акбар, давай! Бля! Давай!
Потім після цього ми розділилися на свої зони впливу. Восьмий полк, був такий крутий розвідник в ТРОшників Віто, позивний його, він, на жаль, загинув теж в тому районі. Але досить духовитий, хороший хлопець, який теж зробив, ну, левову частку операції цієї зі своїм розвід... розвідувальним взводом. На високому рівні хлопці працювали. Тобто ми розділились по березі.
Красавчик, подтягивайся!
Есть, нет. Нет, контроля.
Не, не спеши, сейчас пусть он уточнит все. Давай тут сядем, подтянутся, пойдем дальше. Держу!
Безпосередньо мій підрозділ здійснював, так би мовити, знищення противника в одному напрямку, восьмий полк в іншому. На долю розвідувального взводу Віто випала задача мінування дороги безпосередньо на дорога, так би мовити, логістичний, логістичний шлях на козачі лагері. З чим він дійсно дуже, ну, дуже добре справився. Потім, користуючись тим фактом, що противник не обізнаний в обстановці, в першу чергу приїхав на ту територію начальник розвідки цього десантного полка, офіцери противника, які виконували завдання в тому районі, вони, по крайній мірі, намагалися самі уяснити обстановку і здійснювали рекогносцировку безпосередньо На лінії зіткнення. Це нам дало можливість. Майора Томова захопили хлопці, по-моєму, з восьмого полка захопили хлопці.
Майор Томов Юрий Анатольевич, командир батальона восемнадцать двадцать два Вооруженных сил Российской Федерации.
Юра, все малюй, тільки максимально коректно.
Копье. Так, а копье, оно... Копье, по-моему, получается где-то вот здесь вот должно быть.
Пленный комбат, ё-моё.
Давай, давай, Юрчик.
Я не можу зараз точно сказати, чи це були конкретно вони, чи із суміжниками хтось із ТРОшників, але всі такі значущі, значущі підрозділи були от захоплені саме в тому, не підрозділ, а офіцери противника були захоплені в тому районі. Тому що був ще один командир взводу, по-моєму, старший лейтенант, але він зовсім не розумів, що відбувається. Там певна кількість сержантів. Я ж кажу, що захоплювали їх от безпосередньо, коли вони ну, не розуміли, що відбувається.
Бачиш, який кабаняра здоровий, блядь, стояв.
Здоровий, сука.
Такий, сука.
Є такий момент, про нього можуть там розповісти хлопці з підрозділу, коли, зачистивши одну з СПшок, хлопці продвигалися по березі, просувались по березі, помітили, як їм назустріч іде дозор противника, там близько шести чоловік. І хлопці організували засідку, але противник явно був, ну, збентежений, він не розумів, що відбувається. Вів цю групу сержант, який мав йти на заміну того спостережного поста, який був знищений. І він йшов і викрикував пароль. Типу, поперед себе, він не розумів, що відбувається. Один із моїх командирів груп вийшов вперед і, ну, заговорив з ним. Той не зрозумів, що перед ним е- знаходяться бійці спецназу. Почав діалог, це дало можливість взяти їх в полон майже в повному складі. І це був перший етап цієї операції. Е, не так, він був не настільки складний, як, мабуть, наступні етапи, тому що десь за декілька днів противник вже уяснив, що відбувається, але е, змінити обстановку на полі бою, на полі бою вже не міг. Дорога була захоплена, е, були захоплені е, такий, е, я б сказав би, плацдарм на території, саме лівобережжя, не островів, а саме суша, лівий берег з місцями під висадку.
Он на прийомі чорний.
Після цього відбувся ряд е, таких напружених подій. Е, ми почали натикатися на мінування саме в воді. Я перший раз в житті побачив, як працюють е, там донні міни або, проти, або протидесантні, там чи якорні міни. Досить е, страшна річ, і потрібно цей елемент враховувати, тому що досить страшна дієва річ, але потрібно віддати належне хлопцям, які, розуміючи ці факти, розуміючи, що не всі маршрути безпечні, розуміючи, що противник здійснював мінування безпосередньо під час перебігу нашої операції, тобто там вночі пускали ці міни по, по течії, чи е, не виключений такий варіант мінування коптерним способом, але е, розуміючи всю складність маршрутів, ніхто не припинив виконання операції, навіть після понесених втрат. Ну, я можу сказати так, що так, втрати ми понесли, і життя кожного військовослужбовця насправді досить е, болюча втрата, тим більше не тільки там, я не говорю зараз за спецназ, в принципі, я говорю взагалі за військовослужбовців Сил оборони України, але е, хлопці загинули за досить таку правильну ідею і під час виконання е, важливої стратегічної, стратегічно важливої місії. Ніхто не очікував, що нам удасться створити там е, таку зону. Але я е, знаю, що був такий період, десь два-три дні, що противник був е, збентежений, лінія оборони передній край був прорваний. І, по суті, при наявності відповідних засобів ми могли б розвинути той успіх, ну, значно далі, значно краще. Е, я розумів, що контрнаступ, який відбувається на Запоріжжі, він не залишає нам, е, так би мовити, альтернативного варіанту. Але ми такий шанс мали. Зараз нам буде складніше. Я це теж розумію. Ну, вийшло як вийшло, тут вже нічого ми з цим не зробимо. Подальший результат, почалося розширення плацдарму. Я знаю, що хлопці з ТРО, вони до цих пір б'ються на тому напрямку, з честю виконують свої завдання. І я точно знаю, що зараз плацдарм став ширше, уже е- захоплено ряд населених пунктів, тобто на даному етапі е- ситуація там, ну, покращилася.